Антоніна Іванівна Булавко, вірш-посвята. Ніхто не думав, що шкільний урок сирени гул поривистий заглушить. І перервав учитель наш урок коротким і стривоженим. Я мушу, я син землі, яку дідусь мій спас. Я син того, хто полечко не скривдив, на поклик України в грізний час, хто, як не я, на бій за матір вийде. І він пішов. Зронилася сльоза, бо ж математика вся школа полюбила. Живим вертайтесь, встигли проказати, бажаючи і витримки, і сили. Щоднини стежим, де підрозділ той, в яким Іван Васильович воює. Рубіж південний, точний артвогонь, рашистську нечисть нищить і шматує. Стискає школа вся міцніше кулаки і молиться за мир і перемогу. Синок його, схвильований такий, щодня здіймає рученьки до Бога, що врятував, зберіг і допоміг загарбників від нас скоріш прогнати, і щоб урок продовжить далі міг учитель, що від Бога математик. Рашисте підлий, смертоносна гать, ти не здолаєш вільного народу. Грудьми на захист стали і стоять сміливі лицарі зимового походу.